Яка різниця? Їду по дорозі.
Я же говорю, где вы едете?
Представтесь, будь ласка.
Я же вам представился уже.
Удостоверение.
Майор полиции Дикусар Артур Владиславович.
Ви цілий майор?
Да.
Удостоверение ваше.
А?
Ваше удостоверение можна посвідчення?
Я хочу посмотреть ваше сперва.
У нас в законних основаннях все покажу.
А я на законных основаниях. Читали статью 11 закона о полиции, новую статью?
Яку? Нову статтю?
Да.
А що вона гласить?
А что, вы не знаете?
Все.
Только снимать не надо.
Я не знімаю, я отвів, я отвів.
Удостоверение. Да. Потому что я где вы едете?
Причина зупинки.
Я же вам объяснил.
Яка причина зупинки?
Где вы едете, куда вы едете.
Причина зупинки. Я їду прямо по дорозі.
Правильно, вы едете прямо по дороге. Мне надо знать, куда вы едете.
Ну, знак?
Знать, куда вы едете.
Порт їду.
Ну, какую проходную?
Яка різниця вам?
Ну, потому что мы туда не пускаем транспорт, потому что машины бросают машины на дороге.
Дивіться, я коли кину машину під знак, ви приїдете, мене штрафуєте на 340 гривень.
Да.
А поки, на даний момент я не бачу законних основань зупинять, а?
На сколько? На сколько? На сколько? На сколько оштрафуют вас?
На 340 гривень.
Ну, так мы поэтому и предупреждаем, чтобы вы не бросали их, понимаете?
Під знак, якщо я покину машину під знаком. Це ви мене зараз зупиняєте, щоб предупредити?
Да, предупредить, да, чтобы вы не бросали.
Є така причина, це законна причина зупинки?
Там причина? Так, да.
Зараз на вас буде написана скарга, викликана служба моніторингу, яка з вами розбирається.
Езжайте счастливо. Хорошо. Хорошо.
Що тут, блядь, ви тут? От що? Що тут можна порушити? Що тут можна порушити?
Я
Згідно 35, яка причина зупинки була?
же вам сказал.
Яка? Що ви цілий майор і несете бред.
А я не несу где.
Ви бред несете. Яка там нова причина зупинки 11?
Езжайте, езжайте счастливо, почитайте.
Почитайте ви.
Да, езжайте, будьте здоровы.
І вам не хворать.
Ну что, счастливо.
На нюх-нюх.
Счастливо.
Питань немає, тільки ж не так це ви це ділите.
Нюх-нюх, наф-наф, да.
Розумієте?
А как?
Ну не так же.
Ну а как, расскажите?
На законних основаннях. Напишіть рапорт, нехай поміняють законодавство.
Расскажите как.
Ви хоч щось зробили для цього?
Да, а зачем?
Нічого ви не зробили для цього.
Езжайте счастливо.
І вам не хворать. Не занимайтесь тут вот этим беспределом.
Давай. Давайте, счастливого.
Я вам серьезно говорю, не надо заниматься такими делами.
Счастливо. Хорошей дороги.